Прилетів інсайт від Кирила Буданова, точніше, видання «Українська правда». От розповідає, пишуть: Слава, що там, що там, розкажи нам детальніше. Викладаю. Значить, <coughs> видання «Українська правда», посилаючись на власні джерела у Верховній Раді, написали, що е, нещодавно в Раді відбулася закрита зустріч. Керівники парламенту е, і фракцій запросили до себе командування Сил оборони, аби зрозуміти реальний стан справ, що відбувається. І спочатку багато заплутано, але дуже цікаво розповідали представники Генштабу. Потім були різні доповіді ще, але найбільше запам'яталася відповідь Буданова, який сказав, Буданова запитали, скільки часу ми ще маємо? І Кирило Олексійович своєю холодною усмішкою, ми знаємо її, ось такою, як ви показуємо на екрані, каже, якщо до літа не буде серйозних переговорів, то далі можуть запуститися дуже небезпечні процеси для самого існування України. Всі так перезирнулися і замовкли. Мабуть, треба, щоб все вийшло. Цитує видання «Українська правда» одного з учасників цієї закритої зустрічі у Верховній Раді.
У мене одне питання. Ми не знаємо, про які незворотні процеси говорив Кирило Буданов.
Незворотні. Ні, не незворотні, небезпечні.
І чи вони небезпечні, і чи вони стосуються фронту, чи вони стосуються, наприклад, внутрішньої ситуації в Україні, чи вони стосуються допомоги наших західних партнерів, чи ще дуже багато чого. Талант розвідника говорити, але ти не розумієш до кінця, так, але не договорювати.
Але не договорювати. А це саме розвідника має бути талант, чи це просто у Буданова такий талант?
Е, Ну, я розмовляла з їхніми аналітиками, вони теж вміють, вміють так, я, вони теж вміють, знаєш, от сказати ніби, ніби багато, а потім ти починаєш це все просіювати і розумієш, що по факту
Гурівськими? А, чи, а точно нічого, а по факту нічого.